Лозівський район у сімдесят перше відзначив перемогу. Більше сімдесяти років минуло з того дня, коли нацистського звіра було знищено безпосередньо у його лігві – Берліні. Ціна перемоги занадто велика – мільйони життів. Але тільки так можливо було отримати мир для батьківщини. Напередодні Дня пам'яті і примирення і Дня Великої перемоги у Лозівському районі відбулись святкові заходи. Проте починали з сумної події, пов'язаної з іншою війною, яка зовсім поруч, на Донбасі. На Катеринівському кладовищі було урочисто відкрито пам'ятник на могилі бійця-учасника антитерористичної операції Дмитра Верховодова. Керівництво району, міста Лозової, бойові побратими, школярі та мешканці Лозівщини прийшли вшанувати пам'ять загиблого.
Герої не вмирають, сину, героям забуття нема. Тож шануємо пам'ять нашого героя-земляка Дмитра Верховодова хвилиною мовчання.
«Не йди, бо там страшно», – казала Дмитрові сестра Алла Валентинівна перед відбуттям до зони конфлікту. Вона боялася, що зовсім стане самотньою, адже батьків їх не стало ще у вісімдесятих.
Ми не ожидали, ми ждали його додому. Через дві неділі він повинен був повернутися. Пробачте. Я дуже благодарна всім своїм землякам, які в ті тяжку минуту мою родину підтримали. І матеріально люди йшли, допомагали, і морально, і до, до сих пір мені, мене підтримують.
Але Дмитро Верховодов таки пішов захищати українську землю і не повернувся. Хотілося зібрати кошти другові на весілля, але доля розпорядилась встановити за ці кошти могильну плиту, говорив під час промови голова спілки учасників антитерористичної операції Володимир Семеренко.
Хотелось бы, конечно, собрать денег ему на свадьбу. Но там, где мы были с ним, там свистят пули и разрываются мины. Он загинул, героически загинул. Это отличный боец. Он всегда исполнял свои служебные обов'язки, как положено. Поэтому пусть будет так, это наша малая часть, то, что мы могли для него сделать. Хочу поблагодарить нашего сельского голову за содействие в встановленні цього пам'ятника.
Райдержадминистрацию, городскую власть хочу поблагодарить за то, что помогли нам всячески по крупинкам стянуть эти копейки на этот памятник. Спасибо вам большое.
Слава Україні і героям слава, тим, хто поліг і тим, хто боронить мир і спокій в нашій рідній Україні. Катеринівська сільська рада була центром святкування Дня пам'яті та примирення. Опівдні шостого травня на імпровізованій сцені будинку культури села артисти з усіх сільрад Лозівського району виконували пісні та вірші воєнних часів та пісні, присвячені героїчним подіям, пов'язаних з війною тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Приємно було, що серед виконавців була молодь, яка тільки у фільмах бачила війну, проте шанує пам'ять солдатів, які воювали проти німецько-фашистських окупантів. Усім артистам, які оспівували перемогу у Другій світовій війні та пам'ять полеглих, відділ культури Лозівської райдержадміністрації вручив грамоти за участь у святі. З глибокою вдячністю за мирне життя та сумом і болем за полеглими на фронтах зібралась Лозівщина на братській могилі села Катеринівка. Важко підібрати слова, які оцінять здобуту перемогу сімдесят один рік тому над фашистськими загарбниками.
Щастя і добра. Ніхто не забутий, ніколи не забутий. Ті, хто воював на фронтах, ті, хто були в окупації, всіх, ті, хто пройшли пекло концтаборів, хто розбудовував в тилу заводи і створював місця, нові робочі місця. Все йшло на перемогу. Ваш подвиг безсмертний.
З кожним роком все далі від нас незабутні восьмого та дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли на нашу землю прийшла свята перемога. Неймовірно важкою ціною здобули її наші діди і прадіди. Вистояли, зберегли, захистили рідну землю від фашистських загарбників. День перемоги назавжди залишиться днем нашого національного тріумфу, символом величі духу українського народу. Сьогодні доля посилає нам одне, ще одне важке випробування, яке, ми впевнені, наші сини, пам'ятаючи героїчне минуле наших пращурів, подолають достойно. Так завжди було і завжди буде. І через десять років, і через сто, і через віки. Бажаю вам всім міцного здоров'я і довголіття, добра і радості, оптимізму і непохитної віри у те, що завтрашній день буде кращим і щасливим. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і слава живим героям. Слава Україні!
Дорогі ветерани, велика вам вдячність за те, що ви здобули перемогу, не шкодуючи ні свого життя, ні здоров'я, захистили нашу землю від фашистських загарбників, захистили свої сім'ї, дали майбутнє нам, нашим дітям, нашим правнукам. Велика вам вдячність за те.
Уважаемые, дорогие ветераны, уважаемая громада Лозовщины, сегодня очередной раз мы отдаем дань уважения и восхищения подвигу, который совершил наш народ. Подвиг, который, наверное, не будет никогда и желательно, чтобы не был повторен. Потому что цена этого подвига – огромные человеческие потери. Жизни истинных патриотов. От мала до велика каждый, каждый наш патриот, не сомневаясь, приближал этот день, прекрасный День Победы. И те, кто здесь, в братской могиле, сегодня должны вдохновлять нас, самое главное, на то, чтобы мы крепко и надежно ценили мир.
Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця, земля рясна, земля рясна, як поле колоситься.
Погибло все-таки миллион в год погибало людей у нас во время Отечественной войны. Это порядка двадцати тысяч ежедневно. Так вот, чтобы не было этих войн, пожелание, чтобы был мир спокоен у нас в Украине и тепла, добра, благополучия и исполнения желаний всем, не только ветеранов, а всем, которые здесь находятся и которые находятся в Украине. Спасибо вам.
Присутні на мітингу вшанували пам'ять хвилиною мовчання. На честь визволителів лунав військовий салют. Громада поклала квіти до вічного вогню та братської могили. Завершувався захід Дня пам'яті та примирення і на честь перемоги над нацизмом куштуванням смачної солдатської каші.